Психологічні травми не видні оку, але можуть наносити глибокі рани. Важливо вчасно їх виявити та почати терапію, говорить психолог Володимир Мамалига. Чоловік сам має військовий досвід, вперше став до зброї 30 років тому. Проти російських окупантів боровся тоді на території Чечні. У 14-му була вже зона АТО, в 22-му – знову схід України. Після служби Володимир, маючи фах психолога, вирішив допомагати таким же, як і він сам. Володимире, вітаю.
Добрий день.
Ви відкрили центр допомоги військовослужбовцям. Як ви до цього дійшли? Що вас до цього спонукало?
Спонукали потреби, які існують в нашій державі. Коли я сам, як людина, яка звільнилася з Збройних сил у 22-му році, спробував отримати психологічну допомогу, я зрозумів, що ця ніша є, практично вільною. Держава, безперечно, робить багато зусиль, але по реінтеграції ветеранів, про їх реінтеграції в суспільстві після звільнення не дуже цим ще займаються. От ми цим займаємося, зокрема.
Ваш особистий досвід військовий вам якось допомагає?
Ну, я почав свій військовий досвід в 90-х роках. Це були локальні конфлікти, Кавказ. Про це зараз не прийнято говорити, але це оцінила Російська Федерація. Проти мене порушені відповідні кримінальні справи Слідственним комітетом. У 2014 році я воював в складі батальйону Черкаси Збройних сил України, воював в Донецькому напрямку, в районі Волновахи, в напрямку Докучаєвська. Звільнився. І тоді вже я почав займатися психологією. Працював в дитячому садочку 4 роки, працював з дітками, з колективом, працював з батьками. Наш центр, він заснований вже 10 років назад. Вже велася психологічна практика, ну тут знову війна, знову я вже 24-го був в Збройних силах України. І після звільнення, оце я вважаю, що це мій такий внесок, що я особисто не воюю. Я вважаю, що я і моя родина цим допомагає.
Хто ці люди? Хто ваші клієнти?
Це мої побратими, які звільнилися з Збройних сил, які планують звільнитися, які приходять, коли в відпустках бувають. Тобто військовослужбовцями, які служать, займаються військові психологи. Я себе не називаю військовим психологом, там є своя специфіка. І це специфіка підготувати людину до бою, підготувати людину до стресу. Наша ж справа – це прийняти людину і допомогти йому, коли він приходить весь такий очарований, в нього в ухах ще вибухи, ідуть ще В очах спалахи ще, він ще його певною мірою нервує, тривожить оце оточення, машини, ночні клуби, там, люди мирні, які мирно ходять. І от допомогти йому зайти в це життя м'яко і використовуючи всі можливості для цього. Ці всі реакції людей, і людей і цивільного населення, і військових, і психологів на ці події, що в нашій державі, це нормальні реакції на ненормальні події. Війна – це ненормально. Війна – це тільки верхня її така оболонка, це медалі, красота, паради. Там, все. А основна війна – це сльози, це горе, це плач, це зниклі безвісті, це погані, страшні картинки, які ретушуються на телебаченні. Це розповіді, які не можна розповідати дітям до 18 років. Оце насправді, і це погано пахне. Оце війна. І тому це ті реакції людей, оці травматичні реакції, це нормальні реакції. Тому що ці стримані страхи, стримані тривоги, вони руйнують саму людину, руйнують його психіку, переходять в психосоматичні захворювання і можуть бути причиною дуже багатьох негараздів в житті людини.
Як людині помітити проблему і помітити той момент, коли ще психолог може допомогти?
Психологи працюють з здоровими людьми. І це не означає, що психологи не можуть працювати навіть з людьми, в яких діагностовані психічні захворювання. Вони працюють з здоровою частиною психіки. Тому що людина не може, ну, рідко, що буває вражено все 100%. То є, наприклад, 50 на 50, то з тією здоровою частиною ми і працюємо. І як, коли щось заважає, коли щось тривожить, коли щось не дає, коли може бути агресія, а може бути навпаки. Навпаки, людина впадає в депресивні стани, і коли це ще не доводить, щоб не доводити його до діагнозу депресія, щоб не доводити, що в людини є, наприклад, всі говорять зараз про ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, але як діагноз він встановлений, ну, не такому великому відсотку людей. А ознаки посттравматичного стресового розладу є в дуже багатьох, і в мирних. Вони різні, але вони є. І ось цими ознаками, от, наприклад, з'явилася якась тривожність, з'явилась дрож в руках, з'явилися там, ну, якісь інші ознаки, які турбують. Треба йти, треба говорити. Треба говорити. І краще раніше, краще плакати в психолога, ніж сміятися в психіатра.
Спілкуючись раніше із психологами, я чула таку тезу, що військовослужбовці-чоловіки, повертаючись, їм легше працювати з психологами-чоловіками. Чи дійсно це так? Чи ви таке помічали, такі тенденції?
Я чув Такі слова, але це не так, на мою думку. Інколи буває, що така тендітна дівчинка може поговорити таким суворим вояком, який пройшов там не одну війну, не один бій, і легше знайти. Головне – це контакт. Головне – знайти спільну мову. Головне, щоб людина почала говорити і довіряти, щоб воїн відчув безпеку і мав гарантію конфіденційності. Людина хоче інколи просто сказати, а не чекає, що йому там оцінять, зробив він добре чи погано. Яка наша справа, як він зробив? Він зробив і він прийшов, він хоче про це поговорити. Треба говорити, і тоді це допоможе.
Стосовно терапії ще хочу запитати, індивідуальна чи групова? Які переваги тієї, як визначити, яку треба людині запропонувати?
Терапія вона діє і така, і така. І в нашому випадку вона є і така, і така. Ми ведемо групи з сім'ями безвісті зниклих в Черкасах. Давно ведемо ці групи. Це дуже мужні жінки, дуже мужні, вони мене вражають. Вони. Це групова терапія. Але деякі звертаються і індивідуально. Деякі вважають, що це не можна говорити на групу, і, безперечно, включаємо тоді методи індивідуальної психотерапії. Є методи біосугестивної терапії. Біосугестивна терапія, вона краще діє, коли вона групова. От краще її можна проводити один на один, сеанси, включати перед цим попередні сеанси, але вона краще діє, коли вона...
А в чому її заключається, в чому її суть?
Біосугестивна терапія – це запатентована лікарем, психотерапевтом, психіатром Олександром Стражним, запатентований метод, який включає в себе накладений голос терапевта і мелодія. І він впливає, він міняє патерни міняє. Коли в людини є враження, от в мене є, наприклад, головний біль, і мені ніхто не допоможе. Спершу під час сеансу в нього міняється патерн, і він вже починає думати, що йому можна допомогти, і врешті-решт зникає сама проблема зникає сам головний біль. Але це рекомендовано 8 сеансів, я сам пройшов декілька сеансів.
Це якийсь гіпноз.
Це легкі трансові стани. Це не такий, людина не втрачає контроль, вона в будь-який момент може очі розплющити, може їх не заплющувати. Тобто людина весь час тримає контроль. От, це не директивний радянський гіпноз, це метод, який зараз визнаний і наказом Мінветеранів як один з методів роботи з ветеранами, і він використовується в Міністерстві оборони. Але Військовослужбовці йдуть на нього охоче. Чому? Тому що, ну, якоби не треба багато про себе розповідати. Ти прийшов, поговорив, що тебе турбує там головний біль, тривожність, поганий сон. Ти сказав, терапевт записав, і сеанс включив, ти послухав, послухав, і врешті-решт все одно стало краще. От таким чином. Тобто це новий метод в Черкасах, але ми сподіваємося на його розвиток тут.
Бажаю вам у цьому успіхів. Дякую за розмову.
<laughs> Дякую. Дякую дуже.